Ну, вибачайте, що я знімаю ну, порціями, так скажемо, відривками. Тому що там одна ситуація произошла, треба було присісти, тому я виключив відео. Якщо я буду вимикати відео, то не хвилюйтесь, шукайте ще, ну, продовження, як я лечу в самольоті. В літаку. Перепрошую. Ми вже сіли і
Чуєш, а як же там тоді
Ми вже сіли. Іменно як ми летим, я не зможу знімати. А як ми от поки можу знімати. Зараз у мене виліт з Польщі в Кастельйон чи куди? В Іспанію, коротше.
Валенсія.
Валенсію. А потім час ми їдемо в Кастельйон. До Кастельйону. Якось так. Я вже в машині. Я буду знімати відривками, тому пробачте, якщо незручно дивитися. Ну, вибачте. Як можу, я так і знімаю.
Я такий щасливий.
Да. Я кажу, що я такий щасливий. Ну, так це правда, я дуже щасливий, тому що, ну, це мій перший політ на літаку. Я не знаю, що від нього ожидати.
І за кордон.
І за кордон, так. Так. Якось так. Будемо скоро вже летіти. Після того, як ми прилетимо в куди ще раз? Кастельйон і
Валенсія.
Валенсію, забуваю, Валенсію. Ми в Валенсії поїмо і поїдемо в Кастельйон. Там вже наш отель, там вже.
Резиденція.
Да. А, в резиденції, так.